Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала: що ж це за привітання таке? І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною. Тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
<clears throat> Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо велике свято, Благовіщення Господнє. Ви точно в курсі, але варто пригадати, що дуже багато людей були обурені, як так могло бути, що це свято є саме сьогодні, 8 квітня, воно ж має бути 25 березня. Чому 8 квітня? Та що ж виходить, що Ісус народиться недоношеним, чи як виходить? Дуже багато людей обурювалися і особисто, і в коментарях. Як це так може бути? Дорогі друзі, так може бути. Так було 8 років тому, якщо мені не зраджує пам'ять. Коли випадає це свято Благовіщення на Страсний тиждень, в Страсний тиждень. <clears throat> Кожен день, не тільки тридення пасхальне, але починаючи і від понеділка, вівторок, середа, ті дні мають свої етапи, мають свої читання, мають свою послідовність. Її не можна теж порушувати, потрібно входити в цю пасхальну містерію повністю, цілком, не вибиваючись навіть з одного дня. Тому ні, не може бути під час Великого тижня саме ось цього свята. Тому воно переноситься на пізніше. Ну, от як це є і сьогодні. Тому ці всі календарні історії, за це не переживаємо абсолютно. Не переживаємо за це абсолютно. Свято слід пережити, розуміючи, що воно означає. Календарні речі є певними умовностями, ось як ми з вами маємо теж ці переносення годинника, так само було нещодавно. Так само і свята переносяться. Подивімося на суть, не на другорядне. Це свято є насправді великим. Ті ж самі люди, які обурювалися, казали, як так можна таке велике свято взяти та й перенести. Ну, справді, свято велике, тут ніхто абсолютно не заперечує. Більше того, наша задача з вами сьогодні розібратися, чому ж це свято насправді таке велике. Не перебільшу абсолютно, коли скажу, що це свято є переламним моментом в історії людства, в історії спасіння. Переламним етапом, тому що перед нашими очами в читанні Євангелія постає нова Єва. Дуже часто на різних образах, на різних композиціях образів, ну хоча б цей самий гентський вівтар, зображалася і Марія, і Єва. Тому що пояснення ось цього образу для людей, які підходили, дивилися на образ, розуміли і думали, от навіщо ж потрібно було там малювати тих Адама з Євою, навіщо ж вони там потрібні? От там Ісус зрозуміло, Марія зрозуміло, там Йоанн Хреститель теж зрозуміло. Але ті ж були так давно вже. Саме тому, щоб підкреслити, що відбулося. Саме щоб зрозуміти нашу історію спасіння як низку цілих подій, як різні етапи, в яких проявляли себе так чи інакше люди, або, якщо йдеться про Єву, то і ціле людство загалом. Пригадаю, Господь Бог сотворив людину сотвореною для щастя, для добра, для того, щоб людині не було зле, для того, щоб людина була з ним. І саме перебування з Богом робило те, що людині і було добре. Але сатана підшептав, а людина послухалася не Бога, але сатану, і вибрала зло.
Скористалася цим своїм вибором. Вибір – це добре, але добре, коли він скерований в добру сторону. Людина скористалася цим вибором, вибрала зле, <clears throat> і після того вибору, тобто гріхопадіння, людина отримала біль, страждання, смерть, хвороби, війни, нещастя, різноманітні горе, ну і так далі, і так далі. Все зло пішло саме від цього гріха. Ще раз повторюю, тому що це найважливіший момент. Господь Бог не хотів, щоб людині було зле. Господь Бог людину сотворив щасливою. Але щоб людина не почувала себе скованою, щоб людина не почувала себе механізмом, якоюсь програмою, без права вибору, то в людини був вибір. Як і в ангелів був вибір, так? Одні ангели скористалися цим вибором на добре і залишилися при Богу. Інші ангели скористалися на зле цим вибором, перетворилися в демонів, сатана і всі його слуги. І людина подібна до ангелів саме тим, що також мала можливість обирати добре або зле. І людина обрала зле. І саме це гріхопадіння є причиною всього зла, яке є. <clears throat> Минає історія, Господь Бог каже, що буде посланий Месія. Ніхто не знав, що це буде сам Син Божий. Як це прекрасно показано навіть в екранізації Гібсона «Страсті Христові», що навіть і сатана не знав, що цей, хто був Месією, що він не просто Месія, він не просто той, хто був обіцяний пророками, хто був обіцяний ще починаючи від раю, але це сам Господь Бог втілений. Річ, яку дуже важко усвідомити і зрозуміти, але саме сьогодні такий день, коли ми з вами намагаємося це зробити. І він був розчарований, тому що він думав, що це просто хтось великий із пророків, а виявилося, що це сам Господь Бог. І сатана був розчавлений тим своїм і нерозумінням, і тим, що намагався бути розумнішим за Бога. Ну і знову ж наступив сам собі на хвоста. Знову ж думав, що всіх перехитрив, а нічого не перехитрив, тільки собі ще гірше зробив. І історія з сатаною вже завершена, його царювання дуже коротке, до кінця тільки цього віку. Натомість історія з нами, людьми, сатана свій вибір вже зробив, але історія про нас, про людей. Ми маємо зробити цей вибір, і цей вибір чекає кожного з нас. Ми ще живемо в історії, ми ще живемо в часі, в просторі, і ми ще можемо мати можливість брати і обирати.
Марія стала новою Євою. Якщо Єва в Едемському саду почула, що каже Бог, але це відсунула, бо вона хотіла бути розумнішою в лапках за Бога, ну, тобто бути такою, як сатана, не послухатися Бога, і пішла за цим непослухом, возгордилася, подумала, що вона знає більше, вона знає краще. Натомість Марія смиренно послухала Бога. Він їй запропонував, що ти станеш матір'ю Месії, того, на якого всі чекали. А вона прийняла, сказала так: ось я слугиня Господня. І це зворотній момент в історії. Сьогодні спеціально поставив ось цю табличку, цю іконку, яка представляє це благовіщення, коли Марія отримує це запрошення і на нього погоджується схвально. Вона хоче йти за Божим планом. Вона хоче робити так, як Бог пропонує. Вона знає, що найкраще буде тоді, коли зробиш так, як це Бог уявляє. Ну, бо друга опція – це тільки як уявляє сатана. З цього доброго нічого виникати не може. І, дорогі друзі, щоб ми з вами в цій сьогоднішній теології не розплилися, я спробую навести вам приклад. Приклад, ви вже пробачте мені, але цей приклад подиктований просто тим, що мене зачепило, ну насправді мене це зачепило останніми днями. Мушу про це сказати, точно не останній раз про це кажу. На якомусь з вечірніх чаїв в мене люди запиталися про те, чи можна пропустити службу. Ну, я там хвилин 7 розповідаю людям, що потрібно зробити все так, щоб не пропустити. Тобто заплануйте собі час, організуйте собі час. Ніхто вам ані на роботі, ані на якомусь відпочинку, ані вам як там дорослій чи молодій людині за вас цього не зробить. Візьміть відповідальність в свої руки. Там якраз питалася дитина, яка мала поїхати на табір, а батьки не передбачили, що та дитина буде на службі. І я вважаю, що ця дитина, ну хоч вона себе називає як дитина, але мислить насправді як доросла людина, тому що дорослість – це не роки, а дорослість – це вміння бути відповідальним. І ця дитина, вона вже доросла, ну, скорше, на відміну від своїх батьків. І до цього <laughs> відео пише коментар одна наша глядачка-читачка. Я не знаю, чи вона читачка матеріалу, чи глядачка матеріалу, чи читачка тільки самого заголовку. Я цього не знаю. І людина пише, ну так, але часом буває так, що подорож триває довше, ніж доба.
Якби на цьому закінчилося, це б було ще не настільки фатально, тому що вона продовжила цей коментар і написала, що буває інколи так, що йдеш в гори і в неділю буває далеко спускатися. І тут перед очима постає така ситуація, розумієте, що от людину зв'язують, я не знаю, мотузками, скотчем, я не знаю, там, як завгодно, ведуть десь в гори, прив'язують до дерева, не знаю, до чого ще можна було би десь там в горах людину прикріпити, і дивляться, ага, сьогодні неділя, ти будеш тут на прив'язі, ти нікуди на службу не попадеш, не потрапиш, ти пропустиш службу, ми так зробимо, що ти її пропустиш. Як інакше сприймати такі коментарі, я особисто не знаю, тому що навіть якщо людина подорожує, звісно, є винятки. Винятком буває, наприклад, от коли почалася повномасштабна війна, коли не було ніяких квитків, коли люди їхали на одній нозі, не в переносному сенсі цього слова, а в буквальному. На одній нозі стоячи, їхали в поїзді. Не було не те, що де пройти, дихнути не було чим. Зрозуміло, що в тій ситуації, коли люди рятували своє життя, десь там їхали, то в тій ситуації, якщо ті люди пропустили службу, то зрозуміло, що гріха не було, тому що була паніка, не було зрозуміло, що робиться і так далі. Зрозуміло, що є ще інші ситуації, наприклад, коли в тому ж ролику я розповідав багато там про медиків, про поліцейських, про військових, інших людей, <clears throat> які підтримують життєзабезпечення, виживання інших людей в прямому сенсі цього слова. То зрозуміло, що це буде зовсім інша історія. <laughs> Але коли людина просто собі десь там подорожує і думає, так, ну, не побуду на службі, ну, так нічого страшного. Знаєте, хотілося би зараз вам озвучити вже, певно, що не сотні, але вже я цього літа вже буду мати 20 років, як є священником. Напевно, це вже не сотні, а й тисячі сповідей і різних розмов з різними людьми. І дуже часто ці розмови, вони звучать саме таким чином. Отче, поясніть, що робити, отче, допоможіть, як вирішити ситуацію. Поки дитина була з нами, ходила на службу, ходила на катехізацію, зараз дитина вже підросла, не ходить ані на службу, не затягнеш її ні на службу, там про катехізацію мови бути не може. Все вже щось з дитиною зробилося. Отче, поясніть, що робити. І я, як правило, особисто питаюся в тої, як правило, мами, батько рідше, або бабусі питаюся, а скажіть, чи були у вас такі ситуації, коли ви дитині показали, що один раз пропустити можна і в цьому нічого страшного немає?
І, як правило, люди кажуть, так було і було не раз. То були якісь роботи, то був якийсь відпочинок, то не дуже сильно хотілося. І люди перераховують масу-масу різних причин, поважних і менш поважних. Я кажу, ну ось ви, в принципі, все, що могли дитині протягом свого життя показати, ви їй показали. Дітей немає сенсу вчити. Діти вчаться через приклад. Якщо вони один раз побачили, що пропустити можна і нічого страшного не станеться, як та нашумівша Христина Соловій казала, що от я жила в страшній релігійній сім'ї, і один раз я вирішила не помолитися. Не помолилася. І що ви думаєте? Грім з неба мене побив? Ні, не побив, нічого не сталося. Ну от з тих пір от, з неї переродилося те, що переродилося. Так, лягає там на килими з Ісусом, насміхається всіляко, богохульствує, як може, і так далі. Ну, один раз. Це ж не страшно, це ж не багато, нічого страшного в цьому немає, правда? Дивіться, чому я в приклад наводжу службу саме? Та тому, що питання ж не про службу зовсім. Питання не про літургію, питання не про те, чи от буде людина, чи не буде. Теж, до слова кажучи, якщо йдеться про військових, от я знаю військових сам особисто, які змогли і на Пасху, і от, наприклад, вчора на свято теж бути на службі, хоча такої можливості не передбачено в їхньому розпорядку дня. Але той чи інший пішов, написав там прохання, дозвольте відлучитися, дозвольте поїхати на службу. І таку можливість дають. Ясно, що командир за тебе думати не буде. Але дивіться, навіть наводячи всі ці приклади, мені абсолютно зараз не йдеться про Божу службу. Не йдеться про те, щоб ходити до храму. Мені йдеться про те, щоб ми подивилися на ось цю найважливішу істину. Людина живе з Богом або людина живе без Бога. І повірте мені, що якщо для людини є предметом обговорення, предметом дискусії, предметом проблеми піти на службу, то коли з'являться реальні проблеми, такі як проблеми з невірністю, проблеми з якоюсь зрадою, коли з'являться проблеми з якоюсь залежністю, коли з'являться проблеми із дітьми, того що коли з'являються діти, то, як правило, завжди є проблеми. Коли з'являється проблема з контрацепцією, коли з'являється проблема з дуже-дуже-дуже абортами, багатьма іншими проблемами. Цього безліч. То повірте, що якщо для людини було проблемою на відпочинку пошукати службу, ну там, спуститися в село, як би там, ну, Господь Бог, ну, що він, <laughs> не почекає. Ну, я ж тут краєвиди Насолоджуюся краєвидами, кому треба та служба, слухайте, не будьте таким затурканим і застарілим, це ж все з дрібниці. То якщо для людини оце є дрібницею, то повірте, що коли з'являться реальні проблеми там, з рідними, з близькими, з друзями, то повірте, що людина не зробить вибір в сторону Бога. Людина зробить вибір в сторону того, що приємніше, зручніше, до чого спонукає світ, до чого спонукає сатана. І ці спокуси, вони просто своєю кількістю і натиском задавлять. Тому, говорячи про службу, це тільки приклад. Це приклад чогось найпростішого, це базовий, це нульовий рівень взагалі входження в християнське життя. Якщо цей рівень стає дилемою, яку неможливо перейти, то наступні випробування набагато складніші, ну, вони будуть здаватися якимось Еверестом. Я наводжу просто приклад. Це просто приклад. Але цей приклад показує, що хто хоче, той шукає можливість, хто не хоче, той шукає причину. І причина завжди знайдеться. Сьогодні мушу вам, я відсилаюся часто до коментарів, ну, але це те, що дає можливість спостерігати за людською поведінкою, за людськими настроями. І теж дивлюся, що там ролик наш, один чи другий там на Ютубі чи на Фейсбуці потрапляє десь там, видно, в якісь рекомендації, з'являється багато переглядів, а з тими переглядами з'являється дуже багато образливих, інколи богохульних, таких докучливих коментарів різних людей, які або мріють про те, щоб вбити якогось священика, або щоб то там хороший священик, мертвий священик, і тому інші подібні тексти. І слухайте, мені моментально пригадується те все, що було рівно 100 років тому, коли прийшов комунізм на нашу землю. Люди з великою радістю і величезним задоволенням катували і віруючих, священиків, вбивали і тішилися, і були переконані, що роблять правильно. Тому що ця ненависть до Бога, вона проявлялася, каналізувалася саме в цій точці. І тому, дорогі друзі, сьогоднішнє свято Благовіщення – це не просто про прикмету, що коли садити, що коли сіяти, про погоду історія. Історія про Благовіщення – це історія про те, чи Бог реально вирішує в моєму житті, чи його думка важлива, чи я з ним рахуюся, чи я обираю те, чого хоче він, чи я обираю по-своєму, бо я знаю краще. Чи я обираю так, як Марія, чи я обираю так, як Єва. Сьогоднішній день називається також Днем святості життя.
Тому не буду вже сьогодні пояснювати, лише пригадаю, що можна від сьогодні молитися, наприклад, десяток розарія в наміренні усиновленої дитини, щоб вона могла бути добре виношеною і народженою, щоб з нею нічого не сталося, щоб, боронь Боже, батьки не спокусилися до аборту. Наш народ за останні роки дуже багато дітей знищив через аборти. Тому, на превеликий жаль, нам це аукується зараз дуже сильно. Заохочую вас прийняти це духовне усиновлення. Для цього не треба читати якогось спеціального тексту. Достатньо просто Богові своїми словами сказати, що Боже, я обіцяю тобі 9 місяців від сьогоднішнього дня молитися за якусь дитину, яку я не знаю. Хоча б один десяток розарія. Цього вже буде достатньо, багато з вас моляться. Не те, що один десяток розарія, а всі 4 частини. Так що не думаю, що це буде проблемою для багатьох з вас. Дякую вам. Нехай Господь Бог буде в нашому житті тим, думка чия кого буде справді мати значення. Амінь.